Всім добрий день! Вітаю вас на своєму каналі Світ кактусів і сукулентів. І сьогодні хочу вас познайомити з таким невибагливим, дуже легким у догляді сукулентом Каланхоэ тубифлора. Ось так вона виглядає. Ось такі маленькі череночки на кожному листочку. Це в неї такі, як не насіння, але черенки, які можна укорінювати, і буде нова рослинка з цих таких, скажімо, черенків. Ось вони дають чудово корінчики, і таким чином вони розмножуються. Але це насінням не назвати, бо це не квітка, квітне він інакше. Ось такий букетик збираю для своїх замовників. Ось він має такий вигляд. Так, а який же він дорослий, хочу вам показати, як він виглядає в дорослому своєму стані. Ось так, будь ласка, ось така ялинка. Це один черенок виростає такої висоти. Має він на листочках ось таке цікаве забарвлення, таке тигрове. Ось також ось ці, я не буду називати це насінням, але схоже, воно розмножується як насіння, да, ось таке здається. Але це не насіння, це такі череночки, так називаємо їх. Кладете їх на землю і вони проростають. Ось так можна збирати. Тобто він дуже легкий у догляді. Ось така рослина виростає за літо. Потребує тільки багато поливу і сонця. Дуже рекомендую для діток, які хочуть розмножувати всякі рослини. Це буде їм дуже цікава ця рослина, тому як вона виглядає, має вигляд дуже цікавий. І будуть з захопленням садити ці череночки і дивитися, як вони проростають. Тому кому потрібен такий невибагливий сукулентик, який легкий у догляді, дуже легкий, він не потребує ніяких певних умов, він у вас буде рости при любих ваших умовах. Тому рекомендую таку рослинку для початківців в сукулентному ділі, також він підійде. Ось така в нього верхівка дуже гарна. Бачите, який він цікавий. Дуже незвичайна рослина.
Тому, хто бажає, заводьте цю рослину, будете задоволені. Так, він, звичайно, росте як на дріжджах, його треба в майбутньому я завжди їх обрізаю, підстригаю. Ось цю верхівку я буду зрізати. Ось із нижньої частини підуть формуватися таким кущиком, буду формувати. Верхівку переукоріню, і буде в мене знову така ж рослина, така ялинка. Ось тому дуже рекомендую цю рослину для початківців. Дякую за увагу. Буду вдячна за лайки, коментарі, за підписку. Всім гарного дня!